Понад півсотні питань розглянули на засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Найперше члени виконкому заслухали виконання заходів дорожньої карти розвитку соціальних послуг у громаді. Як зауважив заступник міського голови Іван Красійчук, соціальна сфера завжди була і є пріоритетною у роботі Рогатинської міської ради. Наша громада входить до 19 громад із 62 на Івано-Франківщині, які мають власну соціальну службу. Комунальна установа «Центр соціальних служб Рогатинської міської ради» працює у трьох напрямках, охоплюючи соціальною допомогою одиноких, стареньких, немічних, сім'ї у кризових ситуаціях. Завдяки добре налагодженій співпраці зі старостинськими округами, закладами освіти, медицини, жителі громади отримують ту соціальну допомогу, яка на той момент їм конче потрібна. У підтвердження цих слів позитивні рішення з наступних двох десятків питань дали можливість нашим громадянам отримати соціальну підтримку, безоплатне харчування, грошову допомогу для подолання складних життєвих обставин. Понад 100 осіб одержали фінансову підтримку на загальну суму 524 тисячі 700 гривень. Аналіз звернень громадян, що надійшли до виконавчого комітету Рогатинської міської ради у першому кварталі 2024 року, а це 1174, показує, що більшість з них теж мали соціальний характер. Власне, рішення виконкому спрямовані на покращення соціальної роботи у громаді. На засіданні також розглянули низку господарських питань, зокрема умови продажу комунальної власності громади, присвоєння адрес та упорядкування нумерації об'єктів нерухомого майна. Було вирішено встановити меморіальні дошки загиблим Богдану Романчуку на фасаді Потіцької початкової школи, Ігорю Мартиняку та Назарію Гладкому на фасаді Заланівської гімназії імені Осипа Микитки, Оресту Партиці та Івану Росоловському на фасаді Путятинської початкової школи, Роману Бандурі та Роману Споловичу на фасаді Пуківської гімназії. У роботі засідання виконавчого комітету взяв участь депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів. Він привітав присутніх з прийдешніми великодніми святами, подякував керівництву громади та працівникам міської ради за добру роботу, анонсував свою депутатську підтримку у реалізації різних проєктів громади, зокрема у медичній галузі.